Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розповість вам про ваше оточення. Які люди знаходяться навколо вас. Давайте зриватимемо з них маски і побачимо їх істинні наміри. Отже, дивіться на водичку або на вогник свічечки, як завжди. І будемо починати. Зриваємо маски з людей із вашого оточення. Давайте подивимося їх істинні наміри. Тут свічечка одразу показує вас конкретно, що ви тримаєте трішечки на відстані людей і не підпускаєте їх близько до себе, близько у свій простір. Не всіх випускаєте у свій простір. Тут гіркий досвід минулого став для вас таким хорошим, добрим уроком. І ви якось обережнічаєте і відноситеся до оточуючих з обережністю, скажімо так. І перед тим, як когось підпустити до себе на відстані витягнутої руки, ви будете вивчати цю людину на відстані. Не дуже ви відкриті. Дуже багато болі і розчарувань було в минулому, була і зрада, і тут ножі в вашу спину попадали неодноразово, тому що дуже сильно ви довіряли. І зараз ви закриті, так показує свічечка. Здається, що ви сьогодні взагалі нікому не довіряєте. Кожна людина, яка до вас наближається, кожен персонаж, він як наче розглядається під мікроскопом. Ну, дивіться, ви знаходитеся в центрі обговорень, це однозначно, вам тут заздрять. Заздрять любим вашим досягненням, неважливо, великі вони чи маленькі. Все, що попадало вам у руки, всі шанси, всі можливості, всі нагороди, всі досягнення, заслуги ваші, все це, звісно, дратує людей. Ваша впевненість також дратує людей. Ваша, знаєте, така ем, впертість, безстрашність перед тими труднощами, з якими ви стикалися по життю.
Вони навіть цьому заздрять, вашому характеру заздрять і вважають вас таким баловним долі, таким везунчиком долі, якому часто посміхається фортуна. Людина, яка може вийти сухою з води і обов'язково знайде вихід з важких ситуацій. І знаєте, оце спостерігання за вами, воно з дуже великою цікавістю, як ви справитеся з тією чи іншою проблемою. От спостерігають зі сторони, немає допомоги, немає такої підтримки, яка б вам була необхідна, але вони більше проявляють інтерес не до того, щоб вам допомогти, а спостерігати зі сторони, як ви з цим всім будете справлятися, як ви будете викручуватися з цих ситуацій, настільки вас в кінці кінців хватить. І знаєте, люди, які, більшість з них, я не говорю, що прям всі, але більшість з них просто кайфує від того, коли ви попадаєте в якісь труднощі. Вони отримують від цього якийсь такий прихований кайф, задоволення, радіють цьому. І це все приховано, це все знаходиться під маскою. Це такий загальний прогноз, і ми, звісно, будемо переходити до кожної фігурки. Я вже їх фактично всіх вже бачу. Зараз свічечки попрацюю трошечки іще, і потім ми будемо дивитися далі, як воно буде. І будемо спиратися на загальний фон. В особистому житті тут ви потерпаєте невдачі, тут якось у вас не виходить, не виходить знайти або отримати. Якщо ви не знаходитесь у відносинах, то не виходить знайти того єдиного чи єдину. А якщо ви знаходитесь у відносинах, то тут якось не отримуєте того, чого б ви хотіли від цієї людини отримувати, от того захисту і тієї надійності. І виходить так, що фактично кожного разу вся відповідальність в основному лежить на ваших плечах, тому що так, як зробите ви, ніхто, окрім вас, краще не зробить. Якось підтримка наче є, а наче і немає.
Ви тут сильна людина по життю, вас життя зробило сильною людиною. Тому, скоріше за все, поряд з сильними людьми повинні знаходитися сильні люди. А їх фактично, як такових, і немає. Фактично вам просто нема на кого спиратися. І таких надійних, вірних людей ви все ж таки ще не знайшли в своєму оточенні. І в сфері вашої роботи, діяльності тут взагалі, навіть не знаю, як сказати, хочеться виразитися, але не можна. Тут вам потрібно остерігатися всіх і вся. Постійні якісь спроби вам нашкодити любими способами. І це прямо такі спроби йдуть. Але вони бояться. Бояться, у вас світиться, що люди бачать у вас, що ви видаєте. От вони бачать успіх. І е, даючи, даючи вам можливість, не мішаючи вам, ви його досягнете, ви доберетеся до вершини цієї гори. І тому, бачачи це, вони розуміють, і, звісно, в них є заздрість. Що ж буде з ними, якщо ви до цього доберетеся? І вони намагаються вам нашкодити. Такі дрібні, а, дрібні такі перепони вам ставлять. При цьому можуть посміхатися і вдавати, що нічого не відбувається. Дивіться, зараз жінка змальовується. Виходить жінка, і вона, ой, знаєте, я не можу сказати, що вона прямо конкретно до робочих моментів відноситься або конкретно до вашого особистого життя. В неї якийсь інтерес. Вона якось як перебіжками і туди, і сюди. І в особистому житті хоче вам нашкодити, і в сфері вашої діяльності хоче вам нашкодити. Якось руки свої, довгі свої руки і довгий свій ніс сує в ваші справи. І в сферу вашого особистого життя, і в сферу вашої діяльності.
І свічечка говорить, що тут щось чорненьке за нею спостерігається, помічається. Щось вона робить. Три рази. Три рази вона користувалась якимись послугами. Зверталась до когось, щоб вам не везло по життю. Як наче вдачу вас віднімала. І не можу зрозуміти, чому, чому так відбувається. Наче і результат є, але того результату, яку їй обіцяють, його немає. І я хочу сказати, що в минулому з цією жінкою у вас було тісне спілкування. Дуже тісне спілкування. Вона була вам близькою. Зараз між вами відстань. Відстань, в силу яких обставин я не можу пояснити, що це за відстань. Можливо, між вами трапився якийсь такий інцидент, і ви охололи одне до одного і більше не спілкуєтеся. Спілкування між вами зараз немає. І на початку, з самого початку, якщо ви пам'ятаєте, свічка одразу сказала вам, що на сьогодні ви всіх тримаєте на відстані. Якось життя вас навчило, скоріш за все, бути мудрішими і обережнішими. Тому як ви, як наче і пускаєте людей, але не відкриваєтеся. Ця людина, ця дамочка, вона постійно за вами спостерігає. Хоч вона знаходиться і на відстані. Їй не подобаються ваші успіхи, і неважливо де. Хоч це стосується сфери діяльності, хоч це особистого життя. Їй не подобається. Вона просто не хоче цього і все. В неї якась образа залишилася з минулого. Тут образа, тут бажання а, помститися вам за щось. Можливо, у вас був конфлікт, і ви в цьому конфлікті були на висоті. Вона вам цього не може пробачити. Якийсь такий момент. І по життю в неї якось нічого не виходить, така, знаєте, слизька, дуже неприємна, темна людина. От вона з такої серії людей, такої, така темна душа в неї.
Знаєте, і так на початку здається, що вона і вашим, і нашим, і в доску своя, а вона бачить всіх людей, які успішні, успішніші за неї. І це не тому, що стосується тільки конкретно вас. Вона до всіх людей, які успішніші за неї, так відноситься. До всіх вона так відноситься. Хоча масочка в неї такої, знаєте, дуже добренької, такої, да, добри, доброї, доброї людини, такої прям надійної людини. Але це все, все маска, свічечка говорить, і ви це відчували. Ви це відчували в вашому спілкуванні. І у вас тут все добре з інтуїцією, ви розуміли, що це за людина. І чим від неї пахне, так? Прямо був поштовх вам, щоб ви прийняли таке рішення. Тримаєте це все на відстані і займаєтеся своїми справами. Так, змальовується чоловік. Чоловік з минулого. Чоловік з минулого. Цей чоловік за вами спостерігає. Він вас не залишив, він, ви думаєте, можливо, що цей жах, який ви пережили, цю біль, це все в минулому. І цієї людини, слава Богу, не видно на горизонті, ні слуху, ні духу, і все добре. Але ви помиляєтесь. Інформація, яка поступає за вас, з вашого кола спілкування, близьких вам людей, з тими, з якими ви обговорюєте якісь моменти. І ваш рух, те, що ви не впали в депресію, знаєте як, просто пішли далі і не зупиняєтесь, і повірили в свої сили, в свої можливості, ви не стали вмиватися соплями, сльозами, не стали переживати, хвилюватися, а просто пішли вперед. І от ця ситуація, звісно, цього чоловіка дуже злить. Наче і в нього в житті все добре, все добре, і йому цей черв'ячок просто не дає спокою. Ваша успішність, ваш зріст, І оце, знаєте, не зупинитись на цій мертвій крапочці, я просто буду йти назустріч своїй мрії, своїй долі, в сторону свого майбутнього. А там далі, як доля буде нести, так і буде. І от це цьому чоловіку не подобається в вас. Його це дратує. Це заставляє його хвилюватися, він починає якось дьоргатися з цього приводу. І дуже хоче нанести вам шкоду. Я не можу сказати, що він наближається до вас. Тут між вами дистанція, і так захлопнулися двері з вашої сторони. Прямо, знаєте, лінію провели, і назад дороги немає. Ви спалили всі мости, які можна було спалити. Ви ці всі ниточки, всі ці мости спалили. І впевнені в собі, якось знайшли новий шлях вашого року, ви знайшли себе, у вас з'явились інтереси, ви йдете до цих інтересів. І було, і було, і це було для вас уроком. Так, ви важко виходили з цих відносин, серце було розбите, душа боліла, там було дуже багато зрад. І від близьких вам людей, від яких ви не очікували, що буде зрада. І сьогодні ви намагаєтеся не думати про це, але кожного разу, повертаючись, дуже боляче. Тому ви не хочете про це думати, тому ви не хочете про це згадувати. Краще перемкнути свою увагу на те, що ви хочете, на те, до чого ви йдете. Це для вас спасіння, це ваше зцілення. І з часом, з часом все це відходить, відпускається. Ви розумієте, що чим далі ви йдете, тим легше вам буде ставати дихати. І більше ця ситуація буде вас відпускати. Тому тут накопичується інформація, тут обговорюється і ініціатором цього і обговорення, і спостереження за вами цей от колишній. І тут якась інформація. Для чогось він збирає цю інформацію? Для того, щоб була можливість зробити вам боляче, але поки що він не знайшов.
Я не бачу його руху, і я не думаю, що він знайде причину, як нанести вам вдар. Не думаю, що він знайде, тому що ви йдете по життю правильно зараз. У вас свої принципи, у вас свої правила по життю, і ви їх не будете порушувати, намагаєтесь не порушувати. І я не кажу, що ви тут прямо а, відмінниця. Але тут така ситуація, коли не в тому ви віці, щоб робити дурниці. І перед тим, як робити крок, ви, звісно, його обдумуєте. І тисячу раз ви будете міряти, чим відрізати. От щось таке з вами відбулося. Треба бути мудрішими, сильнішими. Так. Такою сьогодні був віск. Сподіваюсь, вам сподобалось і, як завжди, хочу побажати, щоб здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.